Вітаю! На жаль, Київ час від часу здригається від обстрілів, і це, звісно, не новина. Але ми б сьогодні хотіли поговорити про гостру реакцію, гостру реакцію на стрес, яка, звісно, відбувається під час кожного обстрілу. І е, думаю, що ви вже чули про це багато, і ми е, не будемо говорити лишнього, але ми хотіли би сказати, що треба а, і що не треба робити в цей момент.
А, і, знаєш, ми з тобою, ми з Лесією не виїздили з Києва протягом цих трьох років, тільки там, можливо, трохи ситуативно на декілька днів. Але я би хотіла запитати в тебе, а як ти, Леся, ти все-таки психотерапевт, от як ти проживаєш гострі реакції на стрес і чи змінилися вони протягом цих трьох років?
Ну, так, я психотерапевт, але я ще й людина, і, звісно, я це проживаю. І, звісно, це все змінилося, тому що, ну, якщо ми говоримо про певний період початку цих історій, то це було дуже страшно, це було багато незрозумілого, і це були такі перші реакції, яких до, до цього моменту ще не було. Тобто в мене не було такого досвіду. І тому, звісно, я лякалася. Звісно, я не знала, що мені робити. Звісно, було дуже важко перейти з цього стану до звичного життя, бо, ну, треба працювати, <laughs> треба продовжувати жити. Тому е, сказати тобі стосовно мого досвіду психотерапевта, е, так, я скажу, що е, мені вдавалося, мабуть, все ж таки робити всі ці переходи і не залишатися в певному стані надовго.
Угу. А можеш трішечки більше про переходи розповісти, що ти маєш на увазі? Робити ці всі переходи, ти кажеш?
А, ну, я маю на увазі, що в момент, звісно, мені страшно, звісно, я хочу ховатися, звісно, я хочу, щоб все це прекратилося. І, звісно, коли я чую те, що відбувається у мене, принаймні за вікном, і, ну, може, розкажу там як, якісь інтимні секрети <laughs> нашої з тобою взаємодії, я пишу тобі в моменті, там, ну, не підбираючи слів. І це дає можливості, принаймні, випускати ті почуття, які є станом на зараз. Тобто не залишати їх собі, а вже розділяти, і нам з тобою це вдавалося.
Угу. Я скажу вам по секрету, ми з Лесією матюкаємося в ті моменти, коли йдуть гучні обстріли. Але до цього, до того, що треба матюкатись, ми також прийшли не одразу. Тому що те, що я знаю про себе, це у мене тип реакції, ну, ви, звісно, всі знаєте про типи реакції «бий, біжи і замри».
Мій тип реакції – це завмирать. І спочатку я завмирала, завмирала, відчувала, що моє тіло, воно стає таким досить дерев'яним і нечутливим. Для мене це було дивно, коли я, будучи психотерапевтом, в якісь моменти почала відчувати, що моя емоційність почала змінюватися. Я почала більше відчувати тілом і менше відчувати емоційно і, ну, якось, я не знаю, чи можна сказати про ментальне відчуття, але от емоції і почуття, вони змінилися, а от тіло почало реагувати більш інтенсивно. І тоді я зрозуміла, що, схоже, я переходжу до якоїсь більш активної фази, і тоді я відчула, що я прямо хочу матюкатися. Я, до речі, перша почала матюкатися, якщо ти пам'ятаєш.
<laughs> Так, я пам'ятаю, як це не дивно. Ну, а якщо ти вже почала з, от з цих реакцій, то моя реакція якраз бий. І от мені дуже складно з моєю реакцією, коли тут, може, і замри було б теж <laughs> непоганою ідеєю, а я зі своїм бий не знаю, куди з ним подітися. І дуже багато тривоги це піднімає, такої інтенсивності. Тобто хочеться бити, а що бити, куди бити, кого бити, невідомо. Зупинка знову. Бити, зупинка, і це ж от тривога, вона так і функціонує, коли е, такий відбувається рух. Е, це наші з тобою індивідуальні особливості. Тому, е, що ми з тобою підведемо такий невеличкий підсумок. Тобто, перше реагує тіло, скоріш за все, і реагує, ну, ця е, ситуація цих обстрілів – це ситуація життя і смерті в принципі. І, звісно, ми вже реагуємо нашими інстинктами. Тобто, е, я думаю, що слід пам'ятати всім, принаймні знати про свою особливість, <laughs> яка їх реакція, в якій вони реагують на стрес. Це може бути або замри, або бий, або біжи.
Так, і ми з тобою зараз говоримо про це, так посміхаючись. Це також, схоже, якась захисна реакція, тому що я от згадую в момент, коли я це проживаю, ну, перше, що я відчуваю, це як в моїх вухах гупає серце так дуже інтенсивно, і моє тіло все тремтить. І це один із проявів гострої реакції на стрес, коли зникає така якась, я навіть в ті моменти, коли відбуваються якісь інтенсивні вибухи, я емоційно, ну, мені не хочеться плакати, я не сумую, я інтенсивно відчуваю так по-звіриному своє тіло, і як воно прагне, ну, прагне до якоїсь дії. Ну, в моєму випадку це ховатися.
І дякую тобі, тому що ти для мене стала якимсь таким простором довіри, об який я тримаюся, тому що я знаю, що коли йде обстріл, я можу тобі в будь-яку годину написати. І я завжди вірю, що ти мені відповісиш. Я навіть не уявляю, що може статися, якщо я там не почую, і я і не хочу це уявляти. Але те, що відбувається потім, поки ми спілкуємось, поки ми там матюкаємося, сваримося, точно моєму тілу стає легше. Тому що я відчуваю, що я не сама, що поруч зі мною є ти. Ну і я думаю, що ти, можливо, скажеш ще трішки про себе, і ми тоді нагадаємо нашим глядачам, слухачам про те, що було би добре пам'ятати, що вам може допомогти проживати ці ситуації.
Так, я от з тобою дуже погоджуюся, я теж, теж вдячна, що в мене є ти. Тому що перше, що я роблю, хапаючись за телефон, це зразу писати, ну, як ти, дивитися, чи є відповідь, чи нема, <laughs> чи є там той зелений вогник, так, це важливо.
Чи, чи є зелений вогник?
І це важливо, коли ми говоримо про гостру реакцію на стрес, мати підтримку. Тобто, якщо з вами хтось поряд, це вже щось, що буде вам допомагати знижати цю інтенсивність цього переживання. І це перше, що завжди рекомендую, це контакт, взаємодія, емоційна підтримка. І для мене завжди приносить полегшення твої відповіді. І ну, от з моєю такою реакцією кудись бігти, когось вбивати, вона трошки притухає. Тому що, ну, от я перевірила, там мої близькі на місці, вже якось е, поматюкалася. Ну, це певний такий вихід у цієї е, агресивності, щоб бити. І вона теж трошки затихає. Я думаю, ти це маєш на увазі, коли запитуєш про певний досвід.
А, так, і я так зі свого боку також, зі свого завмирання, знаючи, що ти є, я можу дотягнутися до тебе своєю перепискою, відчути, що ти мене там зустрічаєш, і дозволити собі вже також відчути ту агресію, яка в мене з'являється. І хоч трішечки її комусь вилить, тому що, ну, адресатам, в принципі, якось не дуже. Але дуже важливо також для себе шукати інші форми. Ну, наприклад, мені дуже потім важливо розвантажити своє тіло. І я це роблю за допомогою, мені дуже подобається бігати. Я можу Після обстрілів вдягнути кросівочки і пробігтися, відчуваючи, що я розтрясаю своє тіло. У мене біг не заради того, щоб якісь там поставити рекорди або там добігти з пункту А в пункт Б. Мені важливо потрясти тіло, яке стало таким кам'яним і дуже стислим під час оцих всіх подій, які відбуваються. І коли я продихаю, протрясу, я відчуваю, що йому стає трішки легше. І це із зони такого фізичного. А ну, а ще, звісно, мені допомагає е, донатить, і таким чином я відчуваю, що я підтримую тих, хто захищав, і з великою вдячністю.
Е, так, я думаю, що реакція на твоя, вона замри, і вона потребує такої після активної дії. А я вважаю, що реакції більш активні, ну, як у мене бий або біжи, вони потребують, можливо, можливості, щоб в моменті, коли ситуація відбувається, у вас була можливість рухатися будь-яким чином. Ви можете там ходити по кімнаті, ви можете переміщатися там з одного місця в інше, якщо є така можливість, або просто зробити якісь фізичні вправи, ну, будь, ну, будь на що, що, на що у вас є можливість, щоб якраз не залишати в тілі оці поштовхи, оці імпульси, і вони будуть не перевантажувати вас. Ну, наприклад, там, підвищеним тиском чи оцим якимось е, високою інтенсивністю, тривогою. Е, Тому треба рухатися, а от навпаки вже після, можливо, треба, ну, відпочити, е, посидіти, тому що зачасту це така ситуація якогось, ну, я не знаю, як це правильно назвати, я це називаю щось типу отходняк, ну, таке сленгове слово, але от якщо не дати тілу можливості рухатися, воно потім починає тремтіти дуже сильно, ну, або якщо йому дати таку можливість, це вже буде візуально видно, або всередині. Тобто така є е, застиглість іншого характеру відбувається.
Але найголовніше, на що я би хотіла наголосити, це все-таки можливість е, свої реакції і свої емоції е, прожити з кимось. Ну, через це отак от важливо написати і відчути, що йде зворотній, зворотній зв'язок, що там є ти, що ти мені відповіси, і я поруч із тобою зможу це якось проживати, реагувати, бути. Тому що я пам'ятаю перші моменти, коли тільки почалося це все, то я більше перебувала в якомусь мовчанні, і потім мені було досить погано. Я була такою дуже ватяною, важкою, переповненою, нічого не відчуваючою. В мене все вимикалося просто. А от ця контактна форма, коли я зв'язуюся з тобою, от вона дозволяє все-таки полегшувати цей психоемоційний і фізичний стан в тому числі.
Так, з моєї сторони це також, і тим паче, що я можу, так само, як от я говорила про рухи, я можу щось передавати ще от через переписку або словами, це теж інтенсивна взаємодія, матюкатися.
Матюкатися це реально, реально рятує, якщо ви ще не пробували. Пробуйте, закрийте дітям вуха і матюкайтесь.
Так, і це теж така певна активність, яка важлива для людей з таким типажем. Ну, донатити це завжди, тому що це прям я іноді е, навіть візуалізую, що якщо я там щось відправила, я прям там щось вже так сама щось кинула, е, і от певне полегшення приходить таке, на як на видих.
Угу. І тоді мені хотілося б, мабуть, нагадати нашим глядачам те, що не можна робити поруч із тією людиною, яка, ну, налякана, яка тремтить, якій погано, яка проживає, ну, таку досить гостру реакцію.
До речі, що я ще хотіла сказати до того, як ми скажемо з тобою те, що ти говориш. Ми з тобою говоримо про ситуацію, коли, в принципі, всі знаходяться зараз в такій атмосфері, і, звісно, на всіх повпливає ця ситуація. Але кожна людина, от навіть як ми з тобою, вона реагує в свій певний спосіб. І хтось буде більш інтенсивно реагувати, а хтось менш інтенсивно. І тому, якщо у нас немає такого опції, як ситуації, що хтось не був в цьому, а хтось, і тоді він може надати допомогу. А коли навіть ми всі в цьому, то все одно хтось може зайняти таку певну роль підтримки. Як ми з тобою, да, все одно ми один одного підтримуємо, хоча теж знаходимося в певному стані. От. Або якщо хтось, ну, наприклад, ну, на жаль, ми можемо говорити вже про ситуацію Пе Те Ес Ер, яка вже відбувається в нашому суспільстві, і, можливо, комусь, ну, дуже погано, і тоді йому треба приділити більше. І от якраз ми говоримо, що нам, що нам потрібно. Це контакт, це взаємодія, це емоційна підтримка, Е, це певне таке заземлення. Ну, я думаю, що це дуже вже багато з початку війни вже ці такі е, елементи всі, думаю, що всі знають. Якщо не знають, ну, якось розповім.
Ну, давай нагадаємо. Давай нагадаємо.
Ну, давай. Да, я вже трошки перелічила, ти що, щось додаш.
Да, я хотіла би додати, що дуже важливо е, повернути людині контроль над ситуацією, тому що в ті моменти, коли відбувається вибух, ми втрачаємо, ну, воно від нас не залежить, ми ніяк не можемо зловити ракету, шахед, перевернути її, відправити в зворотньому напрямку. Тому контролю в нас немає, і як ми можемо контроль е, повернути? Ракетам ніяк, але можемо повернути контроль собі, своєму тілу і своєму диханню. Тому дуже важливо згадати, що ви можете проконтролювати своє дихання і відчути його, відчути, як воно збилося, і спробувати його нормалізувати. Це перше. А друге, ну, ви можете проконтролювати знову ж, якщо ви зробите пару ковтків води, ви відчуєте, що ви повертаєте тілу контроль, тіло є, воно працює, ви на нього можете спиратися, воно дихає, воно ковтає. Поки це є, ви живі.
Так, і дуже добре, якщо з вами поряд хтось є, або ви є з кимось поряд, і це та взаємодія, навіть як ми з тобою описали, але це може бути дуже гарна тілесна взаємодія, взяти за руку, обійняти, зафіксувати, якщо людина в якомусь там певному стані дуже інтенсивному знаходиться. Дітей заспокоїти, так само обійняти, взяти на руки і піклуватися один про одного.
Ну, схоже, що ти говориш про техніки заземлення, правильно? Я тебе розумію, те, що допоможе заземлитися.
Так.
А ти якось використовуєш техніки заземлення? Щось ти робиш?
Ну, мені дуже завжди допомагає це дихання. Я можу або інтенсивно вдихати, або інтенсивно видихати. Це якось, не знаю, від чого залежить, але це для мене важливо, бо в мене є таке певне розуміння, якщо я дихаю, значить, ще все в порядку.
Угу. Ну, про емоційний контакт ми сказали, що він дуже важливий. І також, ну, якщо ви відчуваєте, що вам погано, то не ігноруйте медичною допомогою, медичними препаратами, які ви знаєте, що вам можуть допомогти. Ну, особисто я е, перші декілька років прожила на медичній підтримці. Це були е, щось проти тиску, це було щось проти тахікардії. Тому, ну, таке життя.
Життя як життя.
Так, і давай тоді нагадаємо те, про що, ну, що не треба робити.
Да, і тепер ми скажемо про це, тому що це справді важливо. Може, деякі речі здивують, тому що е, традиційно деякі речі ми використовуємо. Ну, Це перше, це те, точно це алкоголь. Алкоголь не можна. Саме в цей момент точно не можна, тому що нервова та психічні системи перенавантажені, і це додаткове навантаження, і це ілюзія того, що ну, зараз буде легше, зараз е, буде розслаблення. Е, так, алкоголь має таку дію, але в цей період, період гострого стресу, це точно те, що протипоказано.
А так, і також мені хотілося би сказати, ну, ще про емоційну складову, тому що дуже важливо а, в той момент, коли людині страшно, не казати їй «заспокойся, да нічого страшного, да ти все там собі, от все, вже все закінчилося, нічого такого немає». Ну, я не знаю, можливо, що з маленькими дітьми е, ця історія може якось проканати, але коли це доросла людина поруч із вами, спробуйте говорити якісь інші слова. Ну, до прикладу, я поруч, я тебе розумію, так, це справді страшно. І тому що всі попередні слова, про які я говорила, вони просто заперечують емоційний стан, де ще його зверху і знецінюють. А цього не треба робити.
Погоджуюсь, що потрібно емоційний стан легалізувати, ну, не ігнорувати, як ти говориш. І ще е, я думаю, що е, неприпустимо насильство в цей момент. Ну, що я маю на увазі? Ну, наприклад, скільки можна, чого ти ореш, чого ти досі трусишся вже від бібу, повітряної тривоги, що ти, що ти, що ти така нервова кожен час, кожну мить, вже скільки це було, що можна було звикнути. Ну, щось типу такого.
Да, <laughs> таке точно не треба.
<laughs> Це точно не.
Не треба е, бити по щокам і обливати холодною водою також. Тому е, не лише не треба емоційного, а й фізичного насилля нам також не треба. Спробуйте е, шукати більш лагідні форми, більш контактні форми, які навпаки дозволять е, тій людині, яку ви прагнете заспокоїти, відчути, що ви є поруч, ви стабільні, ви стійкі, ви можете допомогти.
Ну, і ще я, мабуть, скажу про те, що не потрібно змушувати людину говорити. Принаймні про те, що сталося, ну, вимушено говорити, особливо, якщо вона говорить, що або не говорить, або говорить, що я не, зараз не можу, зараз хочу побути на самоті. Бо е, деякі люди, справді, їм легше пережити певний е, стрес е, сам на сам.
І тому в цьому випадку, ну, дати спокій, можливо, там посилати якісь сигнали, що я поряд, чи запитати, чого ти потребуєш, але точно не витягати, не говорити, от психологи, я знаю, що треба поговорити, от виговорся, <laughs> тобі буде легше. Точно ні.
І ще важливо зазначити, що якщо ви бачите, що в людини гостра реакція на стрес, то важливо бути дуже обережними. З такою людиною потрібно говорити тихо і спокійно. Потрібно в такої людини запитати, чи знає, де вона є, чи пам'ятає вона, як її звати, чи усвідомлює вона, що з нею сталося. Тому що дуже часто шоковою реакцією може бути такий стан, коли людина е, втрачає реальність, вона не розуміє, де вона, вона може забути, хто вона. Це не страшно, це просто стресова реакція, гостра стресова реакція. Тому тут дуже лагідно, дуже повільно, дуже обережно і потрібно викликати допомогу і психологічну, і медичну для того, щоб цю людину, цій людині можна було надати ту допомогу, якої вона потребує.
Ну що, я думаю, що ми сьогодні багато розказали про нас з тобою, про наш досвід проживання.
Так, тому е, матюкайтеся, бігайте, е, донатьте. Е, що ще ми сказали?
Підтримайте один одного, не чиніть насильства і бережіть себе і оточуючих.
Бережіть себе. До зустрічі.